Без мантії – підкаст про право без ілюзій. Цивільний шлюб – ілюзія для чоловіка, що він вільний, а для жінки, що вона одружена. І як встановити факт проживання чоловіка та жінки у суді однією сім'єю? Чи дійсно це легко зробити? Правдиві історії та судова практика, що говорить закон? Поговоримо про це сьогодні. Як казала Юля Тимошенко, Господи поможи. Моя родичка прожила 15 років у цивільному шлюбі та довела в суді це і отримала все, що прописано в законі. Леся, скажи, будь ласка, з твоєї практики, чи дійсно так легко довести в суді факт проживання з чоловіком без реєстрації шлюбу? Що в тебе було?
Довести це вкрай важко. Одна з моїх останніх справ тривала в суді 5 років.
Ого.
З моменту подачі позову і до рішення Верховного суду це зайняло от рівно 60 календарних місяців. І що хотіла робити позивачка? Я представляла інтереси чоловіка. Вона хотіла претендувати на п'ятикімнатну квартиру 200 квадратних метрів і бізнес чоловіка.
Ну, зрозуміло, заводи, пароходи, класика. А скажи, будь ласка, якими доказами позивачка обґрунтовувала факт нібито спільного проживання?
Вона посилалася на показання свідків, надала кілька фотографій в різні періоди часу, де вони були спільно із дитиною і самі, додала кілька ваучерів на відпочинок, також надала договори, акти виконаних робіт, квитанції, чеки по будівельним роботам, але всюди замовником був мій клієнт. Вона не фігурувала в жодному.
Чекай, ти сказала, у них була ще спільна дитина, і він був записаний батьком.
Так, він був записаний батьком.
І в результаті касаційний суд відмовив у встановленні факту.
Відмовили всі три інстанції.
Ух ти. А скажи, будь ласка, а які, на твою думку, мали би бути докази, на які би суд звернув увагу та прийняв позитивне рішення на користь жінки?
Перше і ключове, що потребує встановленню, це спільне проживання у період, коли майно набувалося у власність. Таких доказів надано до суду не було.
А що це може бути?
Це може бути реєстрація за однією адресою. Це може бути договір оренди, де обоє вписані як орендарі.
Я знаю такі випадки, що якщо, наприклад, в сільській місцевості проживають, то беруть довідку від голови там селищної ради, довідку із прибудинкового якогось там обліку. Був випадок в суді, що таке це врахували. Навіть реєстрації спільні не були, а фактично підтверджено було довідками місцевого органу. Які ще були би докази достатніми для встановлення факту?
Акт складений сусідами у довільній формі, але треба розуміти, що виключно доводити факт спільного проживання недостатньо. Ми з тобою можемо, як подруги, орендувати одну ж квартиру, але ми не будемо від цього цивільним подружжям.
Ну і Конституція це заперечує.
Да, і Конституція це заперечує, але так чи інакше навіть різностатеві партнери не завжди при спільному проживанні можна сприймати їх як тих осіб, які перебувають у фактичному шлюбі.
Брат з сестрою можуть разом жити, можуть студенти жити разом, квартиру знімати, але це не значить, що в них шлюбні відносини, навіть якщо в них присутній якийсь інтим.
Так.
Тобто спільний побут
Спільний побут, спільний бюджет. Тобто, крім спільного проживання, ще й треба довести ці моменти, а доводити їх можливо, наприклад, перерахунками коштів з одного банківського рахунку на інший, оплатою комунальних послуг, де фігурує і одна особа як платник, і інша особа як платник, переписками в месенджерах.
і спільний кредит може бути навіть.
І спільний кредит може бути, і довіреності, які видаються у цей період з такими, достатньо широкими повноваженнями.
Так. А в ідеалі це міг би бути договір про придбання спільного майна, наприклад, квартири. Хоча роблять вкрай рідко такі речі.
Ідеальний варіант, але дійсно це радше виняток, ніж правило.
Тобто довести факт проживання однією сім'єю чоловіка та жінки можна, але дуже важко. І до цього треба готуватися і підходити виважено. Дякую, Лесь.
У цій справі, до речі, певний період часу чоловік і жінка проживали в одній квартирі, але квартира була двохрівнева, він проживав в своїй кімнаті на другому поверсі, вона проживала в своїй кімнаті на першому поверсі. І це було встановлено актом соціальної служби. І відповідно підтверджувало, що вони не проживали як чоловік і жінка.
Тобто велика квартира перешкодила встановити факт спільного проживання.
Виходить, що так.
Бо спали.
Зайві квадратні метри тут були якраз на перешкоді.
Так. Бо були різні спальні, різні холодильники, різні кухні. І при тому, що була спільна дитина. Ну, цікава, цікава практика. Лесь, ситуація. Чоловік та жінка мали до офіційного шлюбу певний період інтимних відносин. Там ночували одне в одного, десь разом там відпочивали. В цей період чоловік придбає квартиру, придбає ще якесь майно. Чи може жінка при розлученні потім претендувати на поділ цього майна, встановити йому режим спільного сумісного?
Тільки за умови, якщо зможе довести спільне проживання у період придбання цього майна, спільний бюджет і спільний побут.
Якими документами можна довести, що вона брала участь у придбанні того майна?
Перше, вона має показати, що в неї був дохід, тобто фінансова можливість брати участь у придбанні цього майна. Друге, що вона фактично брала участь у його придбанні, тобто, наприклад, чеки, квитанції, виписки по банківському рахунку, що вона вносила якісь платежі за будинок, квартиру, машину.
І дохід повинен бути офіційним.
Звичайно.
Що може бути підтвердженням офіційного доходу?
Виписка, наприклад, з банківського рахунку про рух коштів, достатня заробітна плата, довідка про це, дохід як ФОПа достатній для придбання майна. Бо зрозуміло, що якщо у тебе за рік дохід 100 тисяч гривень, а ти купив квартиру за 3 мільйони, це неспіврозмірний дохід і витрати.
Так, тобто любощі та пестощі в таких справах не є доказом, а треба бумажечка до бумажечки, тоді це вже дві бумажечки. В ідеалі врегулювати майнові відносини до офіційного шлюбу варто було би все-таки нотаріальним договором, щоб це майно мало режим спільно сумісного. Інакше будете мати розчарування, проблеми та затяжні суди.